Доброго дня, народ! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми думками з приводу однієї речі. Ця річ потрапила до мене з передової. Це штик-ніж для А К сімдесят чотири шість ха п'ять. Точніше, те, що від нього залишилося. Його дістали зі згорівшого орківського танка. На жаль, рукоятка та ножни згоріли разом з іншим мотлохом, який був всередині того корита. Ось він зараз в такому стані. Я його трошки чуханув від сажі. З цього приводу у мене є два варіанти. Перший – це повністю відновити його. В інтернеті деякі люди продають масогабаритні макети з цих штиків. На них робиться пропил на лезі, ось, ось у цьому місці. Так звана деактивація. В цьому місці вони часто е, ламаються та стають нецікавими для свого господаря. Можливо, у когось є такі варіанти зі зломаним лезом або зовсім без леза. Напишіть в коментарях, я б з задоволенням купив би. Рукоятка на цих штиках нез'ємна, але в мене є думка, як без суттєвих пошкоджень переставити її. Другий варіант – це зробити з нього звичайний ніж. Зробити рукоятку під свою руку з будь-якого матеріалу, будь то дерево, будь то пластик або епоксидна смола тощо. Переробити спуск, зробити його чуть ширше, прибрати оцю сходинку, бортик, заточити, загартувати, відпустити. Можна прибрати гарду, бо з гардою це буде холодна зброя. Товщина клинка плюс гарда, все підпадає під холодняк. Але є одне але.
Тут не найкраща сталь для таких переробок. А сталина тут двадцять п'ять Х сімнадцять Н два Б Ш. Дякую Вові Лешому за надану інформацію. До речі, хто не підписаний на канал Вова Леший, обов'язково підпишіться, там багато корисної інформації. Посилання буде в описі до відео. Ось такі справи, друзі. Буду вас інформувати, якщо що. Можливо, зніму відос, як вирішу питання з варіантами подальших дій. Я вважаю, що буде цікаво. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, кому сподобалося відео. Я Павло Португалець. Всім добра!